Привіт, мене звати Віка і welcome в новий влог з Барселони. Я нарешті купила подарунки на Миколая і Миколая завтра. І найголовніше, покажу вам реакцію на мої суперкласні подарунки моєї сестри, бо я дарую моїй сестрі і її хлопцю подарунки. Пушка, бомба, ракета, але вони вже запаковані. А що ж там може бути? Я не знаю. А це його. До речі, в Зарі за двадцять п'ять центів дають ще подарунковий пакетик отакий. У мене на роботі був Secret Santa, хто не знає, це коли е, ти не знаєш, хто тобі дарує подарунок, а і тобі так само дарують подарунок. Я зробила класний подарунок, як на мене. Подарувала одному знайомому книжку і білет на стендап. Я обожнюю стендап. А знаєте, що подарували мені? Пам-пам-пам! Важкелезну китайську сольову лампу, яка не працює. А найприкольніше, це була моя подруга з роботи, якій попалась я. І вона забула, що вона бере в тому участь, і дізналась, згадала а, день <laughs> до Secret Santa і просто пішла в китайський магазин зі мною. І каже: Віка, хочеш сольову лампу? Я така, вот такі от справи. А, лишайтесь зі мною, щоб дізнатись реакцію моєї сестри на свої подаруночки і взагалі побачити класний влог з Барселони. Ставте лайк, поки не забули. Майже забула сказати, собі я теж купила подарунок на цьому шопінгу. От такий от шарф. Я подумала, що буде дуже класно виглядати як акцент в будь-якому аутфіті, бо я зараз зазвичай ношу чорний колір. У мене таке трошки дебільне зеркало, воно такими квадратами йде, а то інше мені не подобається. Отак. Досить так непогано виглядає. Мені здається, мені цей зелений зовсім не до лиця. Як ви думаєте, до лиця чи виглядає як зла поганка? Мені здається, що я дуже бліда з ним. Ну, напишіть в коментарях, лишати чи здати його. Hello, отакий у мене сьогодні outfit дня. Як чуєте, у мене трохи захрипший голос. Коротше, total black look. Що ви мені розказуєте? Дві деталі, зелений колір тут і зелений колір на New Balance. І йдемо на бранч. Я зараз пчихну. Що ж, я вийшла з дому, я запізнюсь. Але нічого страшного, бо моя подруга теж запізнюється. І ще я помітила, що в неділю, в час бранчу, практично нікого нема на вулиці, або всі йдуть по гостям, бо неділя супер домашній, супер сімейний день. А бранч – це для тих експатів, які тут не мають сім'ї. Бургер, дуже сніданкова їжа, а тут дуже що-то healthy, дуже healthy. Оля завжди таке бере, прям супер healthy речі. Я не знаю, типу.
Ні, та так вийшло випадково, якщо чесно.
А, да. І Тамара Eggs Benedict.
Головне, що тут є картопелька. Це скарб.
Я поки в Юнікло, поки Тамара вибирає подарунок своєму бойфренду. В останній день, перепрошую, вісімнадцяте грудня, завтра Миколая, а вона тут дивиться на шапки.
Ну, блядь. Ну, вибачте, ти нащо це випускаєш, щоб потім мене опозорити, так?
Що, реально не все? Я хотіла вам пожалітись. Я купила, блін, тоблерони, і я думаю, ну скільки він може коштувати, правда? Захотілося. Давно не бачила його ніде. Напишіть поки вашу думку в коментарях, е, давайте так закрию прищ, скільки він коштує. Написали? шість п'ятдесят євро. Я просто в шоці. Хотіла матюкнутися, але не буду. Блін, шість п'ятдесят за за срані тоблерони? Come on, ну типа просто в дефолтному магазі. Я просто в шоці. Я не знаю, чи я буду ним насолоджуватися. Блін, дороже, дорожче, ніж в Старбаксі пити каву.
Віка, а шапку правда міряти не можеш?
Я дуже зла. Ой, які прикольні безділушки. Сільнички. Кава. Я б це купила, якби в мене був туалет більший, і куди можна холодильник поставити. Але це холодильник для косметики. Дуже дивна штучка, але бачила його в тіктоці часто. Я вже в такому віці, що мені такі сади починають подобатись. Їх взагалі не треба підливати. По-моєму, раз в рік їх підливається. Я навіть брала участь в зйомці у Львові для магазину, який їх продає. Мені навіть ні один вазоночок не дав з собою. Оце просто, знаєте, щоб прям не відлипати від екрану. Чому тут дитина намальована, щоб дитина дивилась в телефон, заліпала, поки ви там займаєтеся своїми справами. Це дуже дивно. Піца, але ніж для піци. Ой, господи, це гітара, але ніж для піци. А найприкольніше, це ціла купа настолок. Ми таких е, взривних котят грали українською, і тут вони ще англійською.
Вибухові кошеня.
Та, вибухові кошенята, дякую. Єдине, що треба знати іспанську, а, на жаль, не всі наші друзі її знають, тому немає сенсу купляти ігри.
Ну, жаль.
На жаль. Тамара гік, який далі купляє подарунки, вона купила половину і зараз шукає. Що ти шукаєш взагалі? Я нічого не розумію. Щось Star Wars.
Я шукаю Millennium Falcon якусь фігурку маленьку.
Я поняття не маю, що це, якщо чесно, але тут дуже багато різного мерча від Гаррі Поттера, просто все, вплоть до даже пива. Оцього масляного пива. Ну, не справжнє, воно безалкогольне, але сам факт, і щось водичка є якась всередині. Квідіч, Гаррі Поттер, шоколадні палички, всі оці бін... А, ці жаби, риби, щось таке. Тут все просто, що це? Це набір для ніг, і тут пише Your Chandler to my Monica. Все так. Тамара купила подарунки Маркіяну, своєму хлопцю, і ми будемо зараз їх пакувати. Ми знімаємо двійний контент. Отут знімається TikTok, а тут знімається влог. Ось так. Дивись, секрет в тому, це складаєш, і всього треба два кусочки скотчу буде. Оце треба порізати на два. Не може, края мають бути короткі.
Ось тут бару.
Так. От. Сюди і потім сюди.
Голос забив.
О, все. Бачите? От за таким лайфхаком виходить просто шикарно. Це, звичайно, перший раз пробуємо, тут можна було ще краще його склеїти. Але топ! Будемо пробувати дорогі тоблерони за шість з половиною євро. На ньому пише Feliz Año Nuevo з Новим роком. І тому воно таке дороге, я не знаю, витягуєш і це просто тоблерони.
А я подумала, там два, а то коробочка.
То коробочка! В мене на відповідальному моменті сіла камера. Пробуємо. Тоблерони шість п'ятдесят. Ммм, на смак як багатство. Та куди ми йдемо, скажи?
Да.
Я ж влог знімаю.
Стендап.
Не, я не чую.
Стендап.
На стендап. А знаєте що, я не була в центрі Барселони е, взагалі весь цей грудень і не бачила, скільки тут прикрас новорічних.
Ринок цьому Я не бачу, які тут прикраси говорять.
Взагалі, там було, <laughs> що ти говориш? Біля моря був великий шар такий, е, колесо огляду. Я цього нічого не бачила. А ми вже прийшли. Я коли приїхала сюди, я думала, що це в готі коло.
А прикинь, там нікого не буде.
Добре, що не жила. А що там?
А нас ніхто не сміється.
Тамара, скажи мені свої думки про готичний квартал Барселони.
Обіцяно. Тому що багато було сміття сьогодні.
Тут нема смітників просто. І люди виносять отак мусор.
Я забула зняти Тамарину реакцію. Реакцію моєї сестри і її хлопця на подарунки, які я їм купила. Вони прийшли до мене додому, я просто захворіла чуть-чуть, тому я забула зняти їхню реакцію. Але їм дуже сподобалось. А знаєте, що мені подарували? А мені подарували чемодан. Бо якщо ви знаєте і дивились мій минулий влог, мені зламали чемодан. І вони про це пам'ятали. І причому мені Тамара про це казала, що вона купить мені чемодан, я просто забула.
Отакий чемодан, дуже гарний, така як ручна кладь. І туточки бантик. Перший раз я вдягаю так шкарпетки, щоб вони прям <laughs> торчали з кросовок, я не знаю. Вроді норм. З Новим роком! Так, я включаюсь після Різдва, зразу же на друге січня. Що поробиш? Цей час був для мене не дуже. Коротше, неприємні сімейні ситуації ставалися. Ну, ладно, не про це. Сьогодні я вдягнулася дуже, ніби йду працювати. Виглядає ніби офіціантка або вчителька молодших класів. Я ще не вирішила. І я хочу, знаєте, перед вами похвалитись, мені прилетів перший хейт е, за те, що я перевзулась і почала знімати відео українською. Клас, значить, ми на правильному шляху. У мене дуже жирне волосся, і я собі його вклала гелем. Надіюсь, непомітно. Їдемо з вами на шопінг в аутлет, торговий центр, який називається Ля Рока, тут під Барселоною. Там дуже багато різних люксових магазинів, але з хорошими знижками. Подивимось, що там можна собі прикупити. Я просто їду за компанію з сестрою. Але собі в планах, в принципі, нічого не мала. Але так завжди, коли не маєш планів щось купити, Купляєш ти, а не та людина, яка хоче собі щось купити. Покажу вам свій outfit. Це такі типу легінси, сорочка і недосветр, але найкрутіше це чоботи, які я зараз одягну. Куртка моєї мами, <laughs> яку вона мала необережність залишити в мене тут в Барселоні. Чоботи супер білі, вони так здалека виглядають, я їх протерла туалетним папером. І рюкзачок. Все, можна їхати на шопінг. Надіюсь, що я зможу ходити, бо ці чоботи мене завжди натирають.
Тепер я у Львові була. Ти мені розказував.
Оцей сендвіч, який я вже надкусала, називається бікіні. А знаєте чому? І він так називається тільки в Каталунії. Він так називається, тому що тут був ресторан, бар на пляжі, в якому продавали сендвічі, і цей бар називався Бікіні, продавалися тільки такі сендвічі з шинкою і з сиром. І в честь цього клубу бару назвали ці сендвічі Бікіні. А всюди в інших частинах Іспанії вони називаються Міксто.
На таких естетичних сумочках я вирішила закінчувати влог. Дуже вам дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. В коментарях ви можете написати, який контент вам більше подобається, що вам знімати. І я з вами побачусь дуже скоро. Цьому обнімаю. Па-па!
Я купила сумку! Потім покажу вам.